Ми їхали на, е, на одежу. А скільки вам обіцяли Збирати гроші? заказів. Нам обіцяли, що має бути до 2 тисяч євро. Ми позаплачували по 2 тисячі євро за вакансію. приїхали. Може, 200, приїхали. євро за вакансію? По 200 євро. за вакансію, ага. по 200 да. євро за дорогу, коротше, за документи по 200 євро. Коротше, ми до 1000 євро розтратили. А ага. приїхали роботи, сиділи півтора місяця, я без роботи, бо роботи не було. Нас там просто не чекали. Ага. За квартиру ми платили по 400 євро. Ага. А за харчування скільки тратили? Тоже ми купували самі. Ну а скільки виходило в місяць? Я вам не буду брехати, бо того, що я була півтора місяця на роботі. Я заробила, приїхала додому гола і боса. Ага, оце така німеччина, так? Да? Да, о того я вже й опасаюся цих роботів і того, якщо просто наводка, що є робота хороша, то якщо по серйозному, то я согласна.